Так, <clears throat> вітаю глядачів каналу. Декілька днів назад були морози до мінус 20. Я цей момент провтикав засняти. Но зараз розкажу, як себе веде рідина AdBlue і деякі інші рідини в мороз. Вчора в день, як ви бачите, з криші ляпало, ще було 0, до вечора до 17:00 вже було мінус 8, а вночі було мінус 14. Це у нас вода десь градусів 30 температура з водонагрівача. Ось ви бачите воду, яка цілу ніч пробула на вулиці. Тут камінець. Рідина AdBlue. Зараз отак от попробую показати. Значить, по AdBlue до мінус 7, мінус 8 вона, в принципі, морозу не відчуває. Вона як була в рідкому стані, так і залишається. Були морози мінус 10, мінус 12 вночі. Першу добу вона ще була рідка, так як ви бачите, зараз от було мінус 14, вона ще рідка. Но це тільки першу добу. На другу добу, десь на оцьому рівні вже починає, не то, що воно замерзає, але воно таке більше похоже, як будто в воду накидати снігу, воно робиться отакою кашею. От воно починається знизу і так потім починає по всій висоті AdBlue ця каша робитися. Но при мінус 20 вже воно випадає отут осадок, видно щось, що крупніше, прямо такими білими. Карбамід випадає, скоріше всього, на низу робиться білим льодом, а оця каша, де тут пливає, воно не зовсім замерзає, воно частина є рідкого, але основна маса це каша. То воно робиться такими кристалами, як великі сніжинки, вони такі заліплені одне до одного. Ну я ж кажу, до мінус 7, мінус 8 AdBlue не замерзає, так що якщо ви залишаєте машину і переживаєте, що при незначному морозі воно замерзне, ні, не замерзне. Якщо нормальне AdBlue, воно буде в жидкому стані до мінус 7, мінус 8, а на першу добу морозу і до мінус 10, мінус 14. От дивіться, що зараз. Ну зараз вже іменно на цей момент, що я знімаю, вже десь мінус 10, але цілу ніч було мінус 14 і воно не замерзло. Ось до вам наглядний приклад. Це літня солярка. Ви бачите, в якому вона мутному стані геть. Ну це чорне, це там, ми дещо там нею полоскали це.
Воно осадок сівся, но зазвичай вона набагато світліша. Ну, як зазвичай, коли тепло, то вона набагато світліша. А тут ви бачите, яке сильне помутніння. Потім омивайка для скла. Виробник заявляє мінус 22. Ну, вона зараз в рідкому стані, тут зрозуміло, що мінус 14 вона буде витримувати. Хоча і коли було мінус 20, вона як була в жидкому стані, так і в жидкому стані залишилась. Ви бачите, льоду ніде нема. Так, і тепер подивимося на антифриз. Це остатки, це міняли помпу, то зливали. Там не дивіться, це трохи грязі осталося, але в мотор заливалося чисте, бо це тільки в цій каністрі фуз. Я його через той не заливав і залишив спеціально для того, щоб дивитися, в якому стані. Зараз якось покажу. Бачите? Антифриз пливає, нічого йому нема. Так само було мінус 20. Він був в жидкому стані. Ну, в мене саме цей, то в мене мінус 30. Ну, так як виробник заявляє. Так що мінус 20 йому теж не страшний мороз. По антифризу зрозуміло, там все в порядку, омивайка теж. Ну, літня солярка, ясно, такий мороз для неї це фільтра вже будуть, це воно зараз в пляшці в такому стані, а в фільтрах то там буде парафін конкретний забитий. Звісно, як завести машину, то чи може хтось, чи якщо фільтр грубої очистки стоїть такий, як в газоні на рамі, то там можна відро з кип'ятком поставити або підігріти, щоб воно пройшло через двигун, щоб обратка почала йти тепла, воно в баку зробить калюшку, і тоді з цієї калюшки вже рідку солярку буде вибирати, то воно нормально, але якщо... Ну це грання. Саме лучше це заливати зимню солярку, але ми ще її не заливали, бо наші запаси літньої є, треба виїздити. А по AdBlue от така ситуація. Рідке, поки що не кристалізується. Навіть внизу ще не видно ні натяку, навіть, що воно кристалізується. Я ж кажу, це перша доба. На другу добу це десь 32-36 годин такого нормального морозу, і воно отут вже починає випадати в таку кашу. Мінус 20, то воно все було, грудка посередині плавала, а тут вся така каша чуть рідкіша, а там вже внизу геть, воно геть відчувалося, що низ прямо набагато тяжчий, ніж переважує. Отаку я тримаю зараз пляшку. А тоді відчували, що вся вага отут, бо дуже сильно перевага йшла туди. Так, ну вода зрозуміло. Ця вода така. От. Що хотів показати, те показав. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.